Всім привіт! Чергове інтерв'ю, цього разу без кави, бо минулого разу з Романом Титиколом під час руху ми розмовляли, сьорбаючи каву. Цього разу хороша людина, колишній мер Переяслава, депутат обласної ради і військовослужбовець Тарас Костін. Тарасе, де ти служиш?
шістдесят сьома окрема механізована бригада Збройні сили України.
А на якій посаді?
Зараз посада помінялась, був головним сержантом третього механізованого батальйону. Зараз по співпраці з цивільною, так, так би мовити, Ц В С, служба Ц В С.
Іншими словами, залучає підтримку на користь військової частини. Правильно розумію?
Да, і додаткові ресурси, пошук – це також мої обов'язки, спілкування з пораненими, там, ну, зниклі безвісті, на жаль, цей напрямок теж на мені.
Тарасе, дивися, така склалася в людей м- хибне уявлення. Часом читаєш, а чого депутати не воюють? От ти от депутат, ти служиш. У нас фракції з обласної ради із двадцяти п'яти депутатів служать, якщо я не помиляюся, шестеро. Було п'ятеро, стало шестеро в цьому році. Яке ставлення до тебе, як до депутата? Є якісь поблажки?
Е, ну, по-перше, радий тебе бачити в цих краях. Е, дякую, що...
Да, ми якби випадково зустрілися, що ви там не розуміли, а спеціально зупинилися через те, що коли їдеш, воно чисто, ну, от, ем, все падає, дрижить і не, некомфортно. Тому дійсно зустрілися, як кажуть, посередині, ну не в тому розумінні, в якому <laughs> прийнято вважати.
<laughs> Друже, щодо відношення як депутата, я це скривав, це, що я там і депутат, і міський голова, тому що, ну, не хотілося мені афішувати, хвастати цим, чи навпаки, там якісь поблажки, можливо, для себе вибивати. Служив, да й служив. Потім дізнались, <laughs> командування дізналось моєї іменно батальйона.
Угу.
Каже: Вікторович, так ти, оказується, мером був. Я кажу, так ще й не один раз, ще й два рази мене вибирали, да.
Два рази так.
І діючий, ну, він здивований був. Тоді, каже, тоді треба в тебе буде інтерв'ю взяти. Там наша бригадна, якби, служба, взяли інтерв'ю от нещодавно. Зараз, можливо, навпаки, коли дізналися, що я, скажімо так, чиновником колись був, навпаки, нагрузка збільшилась, то що <laughs> комбат каже, надо, і ти, ти, оказується, і це, давай займайся і цим, і цим, і цим.
Багато, багато вимагають, так.
От, то нормально, я справляюсь, слава Богу.
Ви, якби, так би, так би мовити, приношу більше вже користі для, і для держави, і для нашої спільної перемоги.
Чому запитав про депутата? Тому що у нас теж спільний знайомий Сергій Штепа, коли під час своєї служби в десантни, десантно-штурмових військах, каже, розказував такий, каже, приклад, коли їх міняють, прийшла заміна, каже, йдемо, каже, ми всі в багнюці, там закопувалися, і назустріч йдуть там теж хлопці, ну, скажімо так, не такі ще брудні. От, і тут один каже, та ту сюди б депутатів, якби попрацювали.
Угу.
І каже, і мій командир штовхає, каже, так у нас є депутат. Де? Каже, так от іде. Каже, я в багнюці, каже, мене, каже, взагалі, каже, якби сам себе не пізнав би зустрівши. Він дивиться, ні, то не такий депутат. Тобто нас <laughs> сприймають не як справжніх депутатів, тому що насправді з міських громад, і з обласних депутатів дуже багато воюють, і мери воюють. От, зокрема, наш Бориспільський. Тепер ти фактично як, ну, колишній, ну, колишній, бо з ним ще, може, будеш знов мером, побачимо.
Угу, да.
Тому ставлення все ж таки як до депутатів, воно таке саме, як до звичайних, ну, скажімо так, серед побратимів, чи воно відрізняється чимось?
Ну, от я замітив до цього, до того моменту, як дізнались, зараз, напевно, навпаки, більше поваги, і так би на Вік-, Вікторович мене не стали називати.
Ага.
Поміняли позивний, я був Ярко, зараз вже позивний мер. <laughs> Так що, ну, такі зміни, да.
О, знаєш, позитив є. А ще Тарас займається спортом. От колись в машині спеціально зняли, бо він заважає, бачите? От. Він боксер. І колись ми ще до війни ходили на Говерлу, так от Тарас як дав прискорення, так його ледь догнали. <laughs> Притом йшов з рюкзаком, там навантажений. Ну, одним словом, до речі, спортом там є можливість займатися?
Спортом ні, а фізкультура дуже допомагає. <laughs> Я там, до речі, туди з собою велосипед взяв, то бувають такі завдання, що треба по селам помотатися, то там, ну, от треба...
А куди ти на ньому їздиш?
<laughs> Там, до речі, доріг же ж немає, допустимо, асфальтна дорога, але там такі ями, що я навіть машини, автомобілі обганяю на велосипеді.
По селам?
<laughs> Так що,
А це які приблизно область, ну, якщо так не секрет?
ну, деталі не буду, Дніпропетровська область.
А, <laughs> зрозумів. А, дивися, скажи, будь ласка, коли був в Переяславі, знову ж таки, це до оцих подій, до війни, коли з тобою гуляємо, гуляли по місту, таке враження, що тебе там всі знають, тебе всі вітаються, при тому різна категорія людей, від старшого віку до молодшого. Таке враження, що ти там, напевно, з ними всі, всі весілля відгуляв, дня народження. Чому така, чому тебе так гарно знають?
Ну, <laughs> зрозуміло, напевно, коли ти міський голова, бувший, хоч і бувший, ну, то постійно ж займався різними вирішенням проблем, питань. То люди просто знають. В пресі частенько моє <laughs> обличчя От, так що, та й, навірно, мені по, по місту мені, чесно кажучи, не соромно ходити, здороваються, дякували за, за минулі, скажімо так, мою роботу.
Угу. Ну, це важливо, да. Як, ну, казав мій один знайомий, каже, треба жити так, щоб ти міг чесно подивитися в очі людей, які за тебе голосували. Тому я так розумію, що тобі точно не соромно. Ну, особливо тим, тим більше зараз, якби, ну, ти ж, ну, ж таки, не ховався, не втік, бо не втік.
Сто відсотків.
А ти пішов, здається, з перших же днів в структуру Сил оборони.
Да. Да, да, я, я в пів восьмого ранку вже був у військкоматі, ще не було ні черг, нікого не було. Ну, працівники були вже. То я якби од-, ну, один із перших, напевно, прийшов в військкомат. І почалась моя служба у двадцять другому році, двадцять четвертого нуль другого.
Скажи, там зараз кажуть, що є проблема з комплектацією з, у вас як у бригаді з людьми.
Да, це проблема, я думаю, всіх підрозділів. Ну, треба люди, на, на, накопичилась втома, деякі хлопці на, на <laughs> дуже виснажені. От. Ну, потрібні якісні, мотивовані люди, воїни. Мотивація з'являється, звісно, важко. Перший місяць це дуже самий складний, можна так сказати.
Угу.
От, людина ще не розуміє. Але коли командування поряд нормальне, адекватне, тоді пояснюється все це, розжовується людині. І людина розуміє, що попала, потрапила в нормальні руки і з'являється вже мотивація.
Як ді...
Краще, краще е, прийти в Збройні сили не тоді, коли тебе десь зупинили там, чи, чи якби силоміць.
Угу.
Да? Краще, якщо ти вирішив вже йти в Збройні сили, то краще вибрати бригаду, ви, там, яка в тебе посада буде, ти теж можеш вибрати. Там, якщо ти займався якоюсь професією, в тебе якась є, то ти будеш чи водієм, там, чи айтішник. Там. Ну, ці професії дуже востребовані.
Ну, тобто рекрутинг у нас, в принципі, зараз трошки, скажімо так, цей процес рекрутингу у нас, не так спостерігаю, за останній особливо рік, ну, набув популярності, тому що створюється в сервісних центрах певні ем, відділи, де можна прийти, поцікавитися, які є посади, вакансії, записатися, тому що, ну, дійсно, щоб тебе не запрошували, ти вже прийшов туди, куди ти вже можеш найбільше бути ефективний.
Да, да. І не обов'язково це ходити по рекрутинговим центрам. Ти можеш, не виходячи з будинку свого, в інтернеті набрати ту бригаду, яку тобі, ну, то, там, чи порекомендують. Можливо, тебе служать в якійсь бригаді друзі, знайомі, uh-huh.
Угу.
які знають атмосферу в цій бригаді, то можна просто на дистанційно вже зателефонувати і домовитись там на зустріч, пройти В Л К. Якщо ти придатний, ти потрапиш на ту посаду, де ти краще, ну, де ти найбільше користі принесеш.
А на твою думку, твоїй бригаді багато скажімо так, мешканців Бориспільського району служить.
Да, до речі, в нашу бригаду багато пішло мешканців іменно з Борисполя. І я знаю, і місцеве самоврядування, там підтримка є. Ну, є, є люди, є.
Ну,
Якщо потрібно.
ну, щоб ви розуміли, шістдесят сьома бригада, вона... От у нас в Борисполі було Д Ф Т Г на початку війни, от, і більшість, більшість оцих бійців з Д Ф Т Г, вони пішли в шістдесят сьому бригаду. От, тому, ну, от коли навіть були в Борисполі свого часу і спілкувалися, то там в сесійній залі висить прапор шістдесят сьомої бригади з підписами.
Угу.
Тому, в принципі, ну, цю бригаду знаємо в районі. От. Тому що я, тому що я до останнього часу навіть не знав, що ти в шістдесят сьомій.
Земляки. І переяславці там служать, я пересікаємося, там, друг, один одного підтримуємо. Треба буде мені теж під, знайти, хто там з Борисполя, і підтримувати. Це дуже
А ще якісь депутатів з інших рівнів чи з інших громад зустрічав себе, чи ти поки що з такими не перетинався?
не перетинався, поки що ні. Є працівники міліції, бувшої поліції є. Ну, а так, да, по службі.
Ну, це так, по службі вони так.
От.
А, скажи, будь ласка, в тебе контракт чи ти як? Чи, ну, ти, ти, ти ж, ти ж, ти ж не мобілізовав, ти ж не, не, не по мобілізації пішов, а добровільно.
Я добровільно прийшов і мене зачислили.
Тебе як це? Тебе ти контракт заключав чи ні?
Ні, я не контракт записав. Просто мобілізувався, типу, добровольцем прийшов.
Ага.
Ну, як по мобілізації воно називається.
Тобто це до закінчення військового стану ти на службі Збройних сил України.
Так, так, до закінчення. Дай Бог.
А на, на твою думку, такі відчуття все ж таки, от, тому що, ну, мене коли питають, чи це надовго, ну, я всім кажу, що точно надовго, навіть якщо допустити, що завтра буде якесь перемир'я, у нас почнеться, почнеться інший процес, який називається відбудова. А твої відчуття, наскільки от цей, а, може процес наближення хоча б якогось затища, він якісь є відчуття його чи немає?
Валентинович, ти знаєш, ніяк, ми, ми там дивимося це по телебаченню, там, ну як в інтернеті ж дивимося, що якісь переговори йдуть, але ми про перемир'я не думаємо, нам свою роботу треба робити.
Тобто там своя, своя...
Своя атмосфера, звісно, хотілося б якась, щоб зупинити ворога для, і до домівок відправитись. Але розслаблятися нам не можна там, так що ми про це майже не думаємо.
Угу.
Налаштовані далі захищати свої сім'ї.
Ну, робити свою справу.
Да, робити свою справу. Буде чи не буде, то вже, як казав, сліпий побачимо. Далі.
Ну, оскільки в Тараса час обмежений, от потрібно далі служити. На цьому, напевно, закінчимо. Всім дякуємо за увагу. Тому, якщо ви десь побачите Тараса не в стінах обласної ради, що буває рідко, а десь далеко за межі області, навіть Переяслава, можете привітатися. До побачення.
До побачення.